Реєстрація на старт, увага, вперед! Цікавий маршрут, гарна погода та позитивна атмосфера. На трасі довжиною 5 кілометрів учасники змагань з велоспорту долали природні та штучні перешкоди. Спочатку стартували любителі, яких поділили на 6 вікових груп. Другою стала еліта. Але навіть початківці почувалися професіоналами через складність траси.
По отзывам участников, это одна из самых тяжелых трасс в Украине. И, в принципе, как велосипедист, я только могу подтвердить их слова, что действительно таких трасс в Украине пока что нету.
Підкорювати кам'янисті підйоми і спуски зібралися 70 велосипедистів різного віку з Ужгорода та з інших міст України. Були навіть велосипедисти з Молдови. Загалом крос-кантрі, зізнаються учасники, справа не з легких.
Самое страшное, когда мы смотрели трассу, это был подъем смерти, называется. Так вот, он, это самый легкий элемент, <laughs> который есть в данном треке.
Якщо для початківців важлива тільки участь, то досвідчені спортсмени змушені підтримувати свій рівень і тільки перемагати.
Треба якийсь статус тримати. Якщо ти досяг якогось статусу, в незалежності в якій справі, в спорті, наприклад, то ти мусиш підтримувати цей статус.
За підсумками змагань у загальнокомандному заліку перше місце вибороли представники команди «Велострит», другими стали «Банзайра», треті – велоцентр «Джайт Ексі Тім».